Я ніколи не бив жінок, ніколи не було потреби, але я завжди був такий: воу, все було б настільки простіше, якби я міг. Я ніколи не хапав записок, ніколи не робив так. І був вже на межі, але я занадто переляканий. Я не хочу до тюрми через дурниці, народ. Хапаєш її записок, відштовхуєш, пішла нафіг звідси. Вона спотикається, розбиває голову. Лежить на землі, як Халк Хоган під час реслінгу 80-х. І я такий: о боже мій. Потім я підіймаю руку, немов рефері. Типу, о, ну давай, сучко, будь ласка, підводься. І я сподіваюся, що на рахунок три вона така: о, о. Я досі жива, братішка! Проте білі жінки, ви не кричите на своїх чоловіків. Я ніколи не бачив, що біла жінка реально така: а, на свого мужика. Що? Що? Але ви робите дещо інше. Ви не кричите, проте ви говорите жахливі речі йому на вухо, так, щоб тільки він міг це чути. Типу, знаєш що? У твоєї мами тхне з рота. Коли ти встигла так близько підійти до моєї мами? А мені не треба, вона воняє аж сюди. І я збираюсь трахнути твого друга Філіпа. Я трахну Байрона, як тільки ти підеш на роботу. Це продовжується роками, і ти просто до тих пір, поки єдине, що тобі залишається, це вбивство. Ти просто вбиваєш її, бо в тебе геть не залишилось духу.